Вітаю, дорогі діти! Сьогодні на занятті з літературної діяльності ми будемо вчити вірш Марії Познанської «Про нашу Україну». Це українська поетеса, яка змалечку писала сама вірші, вигадувала до них мелодії, наспівала пісеньки своїм подружкам, не говорячи, що це вона сама придумала цю пісню. Вона дуже любила свій край, Україну і дітей. Вірш називається «Про нашу Україну». Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами. У вірші є вираз «рясна калина». Це означає густа калина. Можна ще сказати рясний дощик, рясний врожай. Про що ж йдеться у вірші? Вам допоможуть ці картини. Подумайте, пригадайте і відповідайте, що запам'ятали у вірші. Ще раз. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Вам уже малюнки допомогли, а я вам пропоную ще кілька підказочок, запам'яталочок. Отож перша. Наспівуйте віршик, як пісеньку. Друга. Рухаємось, крокуємо і віршик промовляємо. Наступна. Ланцюжок. По стрічці ти і мама. Підказочка клубочок. Намотуєш нитку на клубочок і говориш стрічку, поки весь вірш не промовиш. У вірші соловейко змагається з нами. Отож, увага, конкурс! Змагання з соловейком. Чекаємо відео на краще виразне читання на пам'ять вірша про Україну. До нових зустрічей!